Продовжуємо обговорення проекту тридцять третього. Які є зауваження, доповнення, заперечення до даного проекту рішення?
На сесію.
На сесію прошу голосувати.
Наступне. Про продовження строку дії договору оренди землі Цимбалу С Б, кадастровий номер дев'яносто двадцять один.
А можна договор оренди сам побачити?
Там можна тільки не...
Ви не брали?
Ні.
Коли закінчується дія договору оренди? От ми вже минулої сесії це все обговорювали, і знову, знову нам нема чим займатися, товчемо в ступі воду. Коли закінчується термін дії договору оренди цієї земельної ділянки? дев'яносто двадцять один кадастровий номер.
Щас шукаю.
Наверно, років через п'ять.
Ну, десь так.
Ну, про що ми зараз?
Ну.
Ми йому давали, по-моєму, на сім років, чи в двадцять першому році, чи в двадцять, чи в двадцять другому році.
Та в двадцять другому році я... Так це ті самі ділянки, які ми йому дали на сім років?
Ті ж. Да.
Ну, дивіться, тут є в проєкті рішення посилання на статтю тридцяту і тридцять третю Закону України про оренду землі. От в Законі України про оренду землі розписано порядок ініціювання і реалізації переважного права і продовження терміну дії договору оренди землі. Де у нас, як у суб'єкта владних повноважень, якому Конституція України чітко приписує діяти суто в межах наданих нам повноважень, за п'ять років до закінчення терміну дії договору оренди продовжувати термін дії, якщо закон не передбачає.
Продовжувати.
І, і оце проект рішення, я Віталія Івановича питала перед цим, Віталій Іванович, ви погодили.
Чого не передбачає?
От скажіть мені, будь ласка, як юрист, яке, яке ми маємо право продовжувати те, що ще не скінчилося? Є запис в реєстрі, термін дії.
Ну, вносяться зміни, без різниці.
Дивіться.
Це якщо орендар, який має право переважним правом скористуватися на продовження договору, не пізніше там за тридцять днів вноситься, не пізніше, а крайній ранній срок, ну, перше.
Ну ми ж можемо йому рекомендувати через п'ять років звернутися, і ми розглянемо. Ну як ми можемо продовжити те, що не скінчилося?
Та рекомендувати ми не можемо, розумієте, суть питання. Він звертається так,
Ну, значить, треба послатися на статтю тридцять третю закону про оренду землі і надати обґрунтовану відповідь.
але там написано не пізніше, ну немає раніше.
Ну, не пізніше, завернеться за місяць.
Ні, не пізніше. Юрій Сергійович, у нас є заява, ми його повинні винести на сесію.
Ну, по суті, його розглядаємо так.
Сесія розглядає, приймає рішення.
Або мотивована відмова, або приймає рішення про надання дозволу або затвердження.
Да. Єдине, що я знаю думку старости, вона просить підтримати, тому що це соціально відповідальний бізнес, який завжди стоїть е, на вирішення проблем громади і все інше.
У, на, у нас весь бізнес соціально відповідальний.
І не, не весь, скажімо відверто. Е, і друге питання – це те, що у нього найвищий відсоток, да, наскільки я пам'ятаю?
Так.
Орендної
Минулого разу
Ну, ми на
плати.
казали запросити його.
аукціон виставляємо за десять, на десять років, а тут віддаємо на тридцять п'ять.
Ну, тут.
Ну, на аукцион арендная ставка там.
Шановні, ну давайте ми не будемо перетворюватися в ТОВ «Агродар Плюс», які е, теж за, продовжують термін дії договору оренди, який ще не скінчився, і вносять дані про це в реєстр.
Так, а если он скінчиться, уже смысла немає його продовжувати.
Так ж п'ять років ще.
Ну, ще п'ять років. До закінчення місяць до закінчення терміну ініціює продовження, ми йому продовжимо з задоволенням.
Минулого разу, коли розглядали питання, була пропозиція запросити заявника.
Є пропозиція на сесію, а там кількістю голосів будемо розглядати.
Запросили. А там, ну да, тут або
Да,
Давайте
да, або.
да.
Ми стільки часу
запросимо.
Так.
присвячуємо е, шкурі невбитого ведмедя.
Давайте.
Наступні, ці такі самі два проекти рішення,
Про... Так, так.
Така таке саме.
да?
Тільки номер двадцять два і номер двадцять три.
На сесію?
Да.
І на сесію, будь ласка, терм, договір оренди і витяг з реєстру про реєстрацію іншого речового права. Проект тридцять шість по Цимбалу також теж реєстру, е, на сесію.
Хорошо.
Це теж те ж саме.
Ну, вони ж
Те саме,
Так, так.
тотожні.
да, тотожні. тридцять сьомий.
Про надання в оренду земельної ділянки Ф Г Матвеїв. Банк, який він купив, змінив цільове призначення і тепер передає.
Зміна цільового призначення.
Так.
Так.
Угу. Це Промінвестбанк, да?
Бивший, да.
Угу.
Хорошо, хоч бур'яни покосяться. На сесію? Прошу голосувати. Там уже гадюки, мабуть, водяться в тих кушерях.
Так.
Так. Розвиток рибного господарства.
Питання.
Це цікаво.
Про хід виконання програми розвитку рибного господарства водойм. Зачитувати или вкратце розказати?
Так, коротко, своїми словами.
В програмі було передбачено інвентаризацію ставків, виготовлення водних паспортів та передачу їх в оренду. Це все зроблено. На даний час готуються ще два аукціони. Це вже останні в оренді. Стосовно зариблення, кошти на допомогу не передбачались в цьому році, можливо, в іншому. Здійснюється за рахунок самих орендарів земель водного фонду.
Вони ж рибу продають, вони ж собі, вони ж не нам її дають. Вони ж безкоштовно нам дають. То які проблеми?
Ну, є такі програми.
Вам зарплату дають, ідіть купіть.
Ну так я ж кажу, ну чому ми повинні давати гроші на...
Е, тобто, частина
Це державні програми підтримки, і ми
Так що від
заходів, яка
можемо або
держави, да.
потребувала зусиль міської ради, інвентаризація, розроблені паспорти,
підтримати, або відмовити.
Так,
аукціони ми виконали, да?
Найголовніше, да, що у нас є водні паспорти, відповідно до яких ми зараз вже розпочали по деяким моментам вести претензійну роботу по сплаті плати за водойму.
виготовлені.
Прийняти до уваги на сесію.
А в Петрова, я вибачаюсь, а в Петрова хто орендар водного?
Це вже не один ставок там.
Ще ніхто.
Гених там чи ні? Гених там теж орендує чи ні?
Ну, це ми раніше ще давали, давно.
Є, є. ге- е,
Там водоймы то, що він брав, сложно назвати, а вот этот, що ми брали, там, это, я ж говорю, каскад ставков, де Матвеєв використовував, і один з них не оформлений.
Є орендар, да? Гених?
Я так гадаю, теж використовується по його виду.
А, Ну, люди скаржились, що у орендаря е, цікаве відношення до кладок до людських, що там багато скандалів, що вплоть до не дозволяє прям підходити до, водо, е, до води Гених.
Хто хто? Дивіться, Генник взяв, взяв, по-перше, болото.
Та бу, він приходив на особистий прийом до міського голови, йому рекомендовано, порекомендували, що да.
Там болото, щоб воно все в камишом заросло. Для цього він розчищає, але люди там не одна-дву корову підходить, води напити, а стадо, і, понятно, все это перемешивает, и опять поднимается мул, і вода заболочується, яке риборозведення може бути. І натаптують прямо стежки посеред того.
Ну, просто з- пояснювати людям без скандалу, без нічого, щоб,
Людям це пояснювали вже. Вони приходили, і Геник приходив.
Е, На жаль, ну, е, я е, саме і по цьому питанню, і по іншому, ї- коли спілкувалася з облводгоспом, тому що раніше вони більше займалися питаннями е, використання ставків, оцих відносин договірних з ставками. Ми запитували, як в області, по іншим ставкам і так далі, тому под- подібне. У них відношення наступне. Е, Громадам вони рекомендують, щоб не було таких проблем, визначати одну воду, водойму, е, яка найбільш зручна для населення, для суспільних потреб, і не передавати її в оренду, для того, щоб у людей було, був доступ до водойми. А ті, що здаються, на жаль, це бізнес. Люди зариблюють, і вона не вспи- встигла ще вирости, а її вже хочуть відловити, а ще приходять з електровудочками. Да? Е, є й та- є й такі випадки, тому водним е, кодексом передбачено, що е, випасання худоби, бо були скарги на це, е, да, е, і випасання в прибереговій зоні заборонено, бо це екологічні ризики є.
Це напування худоби.
Е, Це перше, що вони сказали. По-друге, е, вони також, е, ну, говорять, це вже на розсуд самого орендаря. Дозволить він е, рибалку? Ну, зазвичай, якщо дозволяє, то це платна рибалка. Е, вільної рибалки я прийшов, буду сидіти де хочу, тут м, вже не може бути. Для цього повинна бути водойма для суспільних пот- потреб і е, ловіть рибу, е, відпочивайте і все інше, а у нього є право. Ну, от такі були роз'яснення надані.
можливо, просто щоб вони хоч роз... орендарі розмістили чи інформаційні щити, чи якось людям пояснювали, е, права людей і обов'язки людей що стосовно цієї території.
Да, да. Ну, це слушне зауваження. Сп- е, Думаю, що ми будемо спілкуватися з усіма орендарями. Нехай виготовляють такі з посиланнями на водний кодекс, з роз'ясненнями, щоб люди мали можливість перевірити свої права і обов'язки, щоб не вимагали більше, ніж ма- на що мають право.
Да. Да.
Рибаки приходять до нас на консультацію, ми їм витяги прямо даємо.
Давайте по даному проекту рішення на сесію.
Да.
Прошу голосувати.
Дякую.
Ваш, ваш, заберіть, пане Юрію.
Юрій Сергійович, вас, вас вже зачекалися, там уже
Ми розглянули,
Я понял.
репетують.
розглянули питання порядку денного чергової сесії. Переходимо до планового питання.
Давай, потім набереш.
Будь ласка, панове спеціалісти, по справам, які знаходяться.
Ну, на сьогоднішній день я е, вибірку зробили, які знаходяться.
Угу.
Ось, наприклад, у третьому апеляційному, е, значить, паровоз е, прокуратурі е, наш Кіровоградський окружний адмінсуд відмовлено в задоволенні позовних вимог.
Пам'ятка.
Вони подали апеляцію, ну, наприклад,
Ви поясніть, що таке паровоз? Не просто паровоз, що це пам'ятка, там, де те, про що ми сьогодні говорили.
пам'ятки архітектури, да, да. У зв'язку з тим, що звізда на ньому, от, він попав під е, категорію декомунізацію.
Декомунізацію.
І позвався до нас
То, да, прокуратура пішла в інтересах, подала була позов в інтересах держави Міністерства культури.
Стосовно виготовлення облікової документації вони подали.
Да, да, але ми з Світланою Миколаївною опередили прокуратуру, ми робили наперед всі дії. От, тому наші дії не визнані бездіяльністю. От. І е, ще дуже цікаво, що як прокуратура подавала в, в інтересах е, держави Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, <laughs> міністерство написало відзиві на позов, просимо, просимо відмовити в задоволенні позову. Ну, це, да.
в прокуратурі, да?
Ну, на превеликий жаль, у нас, звісно, я написав, що апеляційна скарга, вона не прикріплена в електронному суді чомусь. От, відсутня. І в апеляції, у касації у нас нема нічого. В Північний апеляційний суд уже прийшло рішення.
Що це за синергія?
Да, значить, задовольнили, залишили позов, вірніше, рішення першої інстанції господарського суду Київського. От, там стягнули. Це про стягнення попередньої оплати за непоставлений товар. Це бензин.
Угу.
Оці прокладки, ви мене вибачте, значить, є фірма, є між ними оце прокладки, які...
І на велику суму?
Та там невелика сума, діло не в сумі. Діло в тому, що на сто тридцять, сто тридцять з чим-то, сто тридцять сім тисяч плюс інфляція, плюс, да.
Ну, це велике.
три відсотки річних інфляційних витрат. Там сума не дуже велика, але просто не, не хорошо поступили. Ну і по першій інстанції, дивіться, які е, значить, справи.
Угу.
Тебе виконком давали, да?
Да, да, виконком.
Угу.
Оце міської ради теж.
Ой, дякую, Віталій Іванович.
Ага, і, і дивіться, е, значить, Білоголовий, ви ж знаєте, що приймає участь по, е, з водоканалом, по захисту прав споживача. От, е, перша ласточка повинна бути по захисту прав споживача дев'ятнадцятого червня. Е, це Бірнікова, е, значить, вже будуть судові е, дебати і буде вступна, мабуть, і резолютивна частина дев'ятнадцятого числа. От, ну, а там ви, ви також приймаєте участь, Оксана Григорівна як адвокат з цих справ по воді, по водоканалу нашому.
Угу. Щось не все, Юрій Володимирович.
А чому? Все.
А Савєлєв знову судиться з нами.
А Савєлєв, зараз Віталій Іванович воно скаже,
Це я сказав.
Угу.
подав касацію, але...
Ні, в першій інстанції на Знам'янському міськрайонному суді зараз я бачила справа. Савєлєв судиться.
І це там третя особа.
Н- Ні.
А ну.
А яка ще справа?
Ну, до, до, до міської ради я до виконкому вибирав.
Може, він ще щось подав? Поки я не бачу.
А ну, до кого він?
До виконкому.
До виконкому?
Да. Щось йому там присудили, а він з того заплатив податки, йому тепер суми присудженої не вистачає.
А, там не тільки виконком, там е, це... Лена Анатоліївна приймала участь, ходила у цю справу. Значить, до комбіната комунальних послуг.
Угу.
Комбінат комунальних послуг не відрахував, коли були нарахування на заробітну плату, не провів відрахування до...
Є С В.
Га?
Є С В.
Є С В, да. І оце він зараз судиться за це Є С В.
Це, тобто в стаж йому ця сума не війшла за незаконне звільнення.
Да, не війшла в ста- в стаж роботи. Я не знаю, що там далі буде, ну.
Угу. Угу.
Да, я цю справу не, не виграв.
Так, Віталій Іванович.
Ну і надано, які зараз по розкладу йдуть. Дайте коротко по засіданню, як вони зараз по датах йдуть. Є позовна заява прокуратури в інтересах Знам'янської міської ради, це по стягненню витрат на стаціонарне лікування особам, які, як особи,
Це ще Фірліковське те кримінальне провадження, йому вже вісім років.
да, яка підозрювана злочину.
Ну, да, а, і це дуже розглядається довго поки.
За сроками давності закрите, так?
Потім ідуть по власності тут про визнання договору купівлі-продажу дійсним та визнання права власності. Це Переломов Олександр Григорович. Відповідач Знам'янська міська рада. Ну, це...
А що це він у Знам'янської міської ради купляв?
Та ні, це ж, це ж ті справи, які де по спадщині формально ставиться міська рада.
М. Я зрозуміла, там, де немає інших спадкоємців.
Да.
Mm.
Так, потім. Знам'янська міська рада до Матвієва Ігоря Олександровича, це про оренду землі, де він не укладає оренду, п'ять стягнення з його безпідставно збережених коштів.
Ну, я показав цю теж. Угу. Там Буріко приймає участь.
Да.
Угу.
Потім позов Яловенко Ірини Миколаївни, третя особа до Юрія Миколаївича, про визнання дій протиправним, скасування рішення, зобов'язання перекладання договорів. Ну, це опять же те саме, що вже сім років суд, суди проходять. Тобто вже було рішення навіть по КАСу, що рішення ради було правомірне про вилучення земельної ділянки, але він, опять вони подали позов.
А.
Тут вже не стоїть питання там стягнення коштів, скасування рішення, щоб комбінат переклав договора оренди. Це де вилучали тоді земельні ділянки, а да, ларьки зносили.
Де ларьки зносили.
Це на ринку?
Коло
Угу.
Да, тут, коло ринку, біля ринку.
ринка, біля дороги фактично.
Угу.
Ну, по, по останнє засідання Яловенко пише заяву перенесення, перенесення в зв'язку з тим, що вона хворіє. Непонятна позиція, вже засідання останні півроку і не проводили теж. Це по Вакулику вже теж давно тягнеться, рік назад вам доповідалося. Там Вакулик помер, правонаступник син помер, інші правонаступники, дружина і ще один син, вони взагалі в суд не являються, постійно переноситься справа. Так і не вирішено до сих пір питання.
Угу. Ще двадцятого року справа.
Це, це позов теж прокуратури був. Але ця земельна ділянка, нам, нами було встановлено, що вона, коли ж прокуратура подала позов, ця земельна ділянка вже в ній по кадастру зовсім інші номера є. Ще Петрівська сільська рада поділ її робила.
Ну, там же у них реєстратор свій, де кримінальне провадження.
Да. І в зв'язку з тим, що земля, тому що це вирішення не, ніяким способом не повлияє, ми, здається, що на прошлій сесії вже оці, цю земельну ділянку ми дали на аукціон.
Угу.
Ну, там бур'яни ростуть його дуже. Так, далі.
Це про визнання спадщини від умерлої, це юридичний відділ подав позов. Скажіть, що там?
Угу.
Ну, по оцій Вороновій
Білоголович?
Да.
Оксані е, Анатолівні, там я приймаю участь на її стороні до Знам'янської міської ради. Скажу чесно, це нелегко. Це нелегко.
А хто, хто, хто?
Е, Воронова, да, на Дружбі, де зруйнувалися дві третини частини будинку суміжні, от ви як говорите, що там пі- потягло, і там
Це на дружбі, да?
Угу.
зруйновано, і акти були. Е, Дідковська Фаїна, я забула, Арсентівна, здається, співвласник, і п- витребували е, спадкову справу, і немає спадкоємців, і майна, і воно відумерло, і не визнано за скільки років, і давали їй акти про те, що це майно знищено. Але зараз така судова практика, я не знаю, чи задоволить суд наші позовні вимоги, щоб визнати, припинити право власності. Воно ж є зареєстроване по нашому Б Т І.
А повинні цивільний кодекс передбачає ж.
Ну, передбачає, але ж, але ж е, купа питань.
А хто суддя?
Е, Савєлєва.
Mm, я поняв.
Тому важко.
А е, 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 яка ця адреса?
Дружби, я забула, які. Де, Дружби дев'ять, здається.
У вас є це? Справа є ця, Віталій?
Є, є.
Да, це, це на дружбі згоріла, там навіть комісія виконкому є.
Да, там є в матеріалах справи комісії, що воно зруйновано, геть і стіни завалилися, все.
А.
Але от наскільки право власності є непорушним і, і немає спадкоємців. Ну, люди не дочекалися, на жаль, е, припинення права власності, і вже там знесли і побудувалися. І ми зараз просто треба припинити право власності.
Отого, щоб нове можна було зареєструвати.
Да. Для того, щоб можна було не то, що зареєструвати, хоча б в ГАСК, е, в Д- в ДІАМ звернутися для подачі декларації про початок робіт.
І ті... Mm. Ну да.
Не можемо ще, тому, тому що треба якимось чином припинити те право власності, а вже відозмінене майно. Далі, будь ласка, Віталій Іванович.
Так, далі, опять же по власності. Вовченко Людмила Володимирівна, ну це теж такий формальний. Про визнання права власності.
Угу.
Так. Про визнання спадщини від умерлої. Це юридичний відділ подав.
Угу.
Да, на житловий будинок на південній стороні. Білоголовий готовий подав.
Угу.
Потім позов Матвєєва Ігоря Олександровича про витребування майна чужого незаконного володіння. Це, як ви пам'ятаєте, як він звертався ще на сесію, що є там споруди, там є п'ять земельних ділянок, там він також оренду не укладає. І це та ж сама земельна ділянка, по якій ми вже стягували по, по безпідставно збережені кошти.
Угу.
Він раніше судився, щоб визнати право власності. Суддя Український йому був задовольнив право.
По сто двадцятій, да?
Да, задовольнив. Я подав тоді апеляцію, вони скасували його рішення, але ж він тепер йде другими. <laughs> Те ж саме.
А де яке може бути чуже незаконне володіння Знам'янської міської ради?
Ну, його ніяких доказів нема, що, тобто, такий позов може заявляти тільки особа, якої це право власності було. Ну, його доказів нема, що воно було.
Угу.
Ну, суддя Український опять розглядає, я йому відвід робив, ну він відмовив. Розглядає далі. Подивимося, який результат буде. Я виписав усе всі суди, які були, його суди скасували. Те, що ми стягували кошти. Апеляційний суд там написав, що суддя ще тоді стягувала кошти Савєлєва, що правильно вона казала, що право власності за міською радою, що він не має відношення.
Угу.
Ну, далі судиться.
Так, дві мої справи, там, де я по Гусленкову прошу.
Так, по Гусленкову ми ж на сесії, да, вже уточняли тоді.
Да, і вже є по рішенню сесії, я в інтересах Гусленкова звернулася до обласної податкової, списані всі борги. Всі заборгованості списані, а судові рішення існують на підставі просто того, що Петрівська сільська рада неправильно порахувала розмір орендної плати.
Кошмар.
Ну, там, де мало бути шість тисяч за год, а йому дев'яносто вісім тисяч нарахували.
Я...
І є тут два судових рішення, і одне ще в окружному суді лежить. Тобто вже заборгованість скасована, вся, посписувала все податкова, а судове рішення ще існує. Ждемо, що окружний відпишеться, тоді вже наші будуть з нього списувати.
Так, далі позов Викреста Олега Миколаївича.
А, да, є.
Ну це він тут до міської ради, до виконкома і до комбіната.
І до ком- комунальних.
Я написав заперечення, ну, міська рада, яке відношення.
Ми, ми писали, що без нас.
Олександр Миколаївич там, мабуть, щось.
Це він не обслуговує його водопровідні труби ці.
Да, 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 да.
Ну, при чому тут міська рада?
І Ілях Євгенія Юрівна.
Ляк Євгенія Юрівна, це ви теж знаєте, ви там адвокат.
Да, є вже експертиза.
Довгоіграюча справа з двадцять першого року.
Ну нічого, нарешті провели експертизу. Може, на серпень місяць буде рішення. А чого немає, що у нас в окружному суді?
Дивіться, а тепер за окружний я так.
А в окружний.
Окружний тільки що вже казали за ці два суда. Ну, де за
Угу.
Да, і.
межі наносили, за генеральний план, більш інших судів у нас нема.
Да. Нема.
Потім ще є, <laughs> теж ще довгоіграюче, пам'ятаєте, я тоді доповідав, коли він теж подав в суд Савєльєва Ірина, на ті півтора мільйона стягнуть по інвестиційному договору.
Угу. Упу... Да.
Український задовольнив, апеляція скасувала, сказала, що це господарське судочинство.
Так, так.
Верховний суд підтримав, що це Верховне господарське судочинство. Вони подали в господарський суд. Господарський суд в травні прошлого року відмовив їм теж. Вони подали апеляцію.
Апеляцію.
Апеляція теж відмовила. І буквально подали касаційний суд. Буквально сьогодні в електронному суді прийшла ухвала суду. Оставили йому без руху і як розписали, як вони пишуть, зараз пишуть, що наведіть, які норми, норми порушено.
Да, правові позиції, які порушені, не враховані правові позиції.
Да, які, да, постанови Верховного суду, дали десять днів усунути недолік. Ну, я
Недолік, да.
Зараз дуже важко подати касаційну скаргу.
думаю, там. Ну.
Дуже важко, бо якщо ти не знаєш правових позицій в цій темі.
Дуже при. Да.
Є питання?
Ну, це так.
Я вам дуже вдячна.
М. Ну, ждем.
Перемоги від імені громади.
М?
Перемоги від імені громади.
А скільки у нас по регресу позовна давність?
Да. Рік.
Рік, да?
Мгм.
То триста тисяч ми Володимиру Феліксовичу подарували.
Ну.
Зрозуміло. Дякую вам велике за плідну працю.
Мгм.
Гарного дня всім.
Так, так.
Шановні депутати.